Ви хотіли пов'язати свою професійну діяльність з I T, але не знаєте, з чого почати? Ви вже пройшли десятки курсів, які декларують отримання кваліфікації. Але по факту з'являється ще один, а потім ще один, а потім ще один. І так день за днем проходить в нерозумінні, куди ж нас веде цей безкінечний моток технологічних трендів, якими так хочеться оволодіти. Але гірка правда життя в тому, що від проекту до проекту просто неможливо визначити набір технологій, що буде мати домінуюче місце на ринку. Адже під кожну задачу формується свій певний набір технологій, що призваний вирішити певну проблему або працювати в якійсь певній сфері. Дають масла і друзі або знайомі айтішники, які кожен топить за свій стек технологій. Це все веде до ще більшої плутанини та складності вибору. А по факту ми знаходимося там, де були і вчора. Здається, що проблема, яка не має рішення, але насправді рішення є. І воно знаходиться в розумінні кожного кроку, який потрібно пройти до бажаної мети, а саме до отримання оферу від ай ті-компанії. Звуть Сергій, і ви на каналі Патерн Донченко, де ми розбираємо на атоми складні теми і допомагаємо вибудувати покроковий план встановлення особистості розробника. Ми відзнімаємо і організовуємо відео таким чином, щоб кожен бажаючий міг знайти для себе цінну та корисну інформацію. Серед усіх розділів, які ми створили, хотілося б виділити наступні. Алгоритми – це основа основ програмування як такого. Javascript та TypeScript – це найпопулярніші мови програмування на сьогоднішній день, на яких написано безліч бібліотек та фреймворків. Node.js – це середовище виконання JavaScript коду на боці backend. Іншими словами, це просто backend або інструмент, який дає можливість створювати крутезні backend. Даних. Куди ж без баз даних? Життєвий цикл розробки програмного забезпечення. Даний розділ допоможе нам зрозуміти, що розробка програмного забезпечення – це не лише кодінг. Отже, якщо програмування цікавить тебе і твої стратегічні цілі на життя пов'язані з розробкою, натискай кнопку «Підписатися» та зростай пропорційно отриманій інформації.